Всім привіт, з вами знову я, Андрій, і ми продовжуємо грати в наш Супер Майнкрафт. Як я вам обіцяв в, минулю, в минулому відео, в цьому відео ми, зроби, ми зробимо ферму. Оскільки в нас вже є, є відро, є залізо, є все. Ми зробимо таку невеличку ферму. У нас є відро, як ви бачите. У нас є, коротше, вже все, що можна мати заліза, крім броньки. Тому ми зараз візьмемо собі булижник, візьмемо палки і скрафтимо мотигу одну. Також ми візьмемо відро, відро. Ще ми візьмемо. Нам би треба було. Ну добре, ми, ми пішли. Зараз добудемо е, ніби, ну, насіння. Добудемо насіння зараз. З-під трави, трави на нашому острові нема. Тому ми підемо на інший острів шукати траву, щоб... Ой, звичайно, shift включив. Ми підемо на інший острів, е, щоб е, шукати траву. Ну, <laughs> так і є, шукати траву. От з неї випаде насіння. О, вже є одне насіннячко. О, два насіння. Так, два насіннячка є. Нам треба більше, більше, нам треба дуже багато насіння. Так, щось не випадає взагалі насіння. Так, іди геть, корова. Так, нам треба чим побільше. Так. Нам треба насіння. Але насіння в нас я тут не бачу. У нас немає насіння. Тому ми будемо його шукати зараз. От. Нам треба хоч би, хоч би трошки більше насіння. Так, кров мені так все заважає. Так, не випало. Зараз точно випаде. О, випало. Ну все, давайте п'ять насінь. Потім, коли буде виростати, ми будемо вирощувати далі. Так що одне насіння і все. Все, п'ять насінь. Тепер ми вертаємося назад додому. На наш острів. Ну, ферма, як ви вже зрозуміли, буде на цьому острові. Я її зроблю... Де мені її зробити? Ну, давайте зроблю я її ось тут. Отут, отак от збоку. Нам потрібна земля для цього. Напевно, що земля є в нашому домику. Напевно.
Так. У нас є всього лише три землі. Надіюсь, що буде більше. Ні, нема в нас землі. Тільки три землі, тому ми ще зараз візьмемо так і скрафтимо лопату, щоб піти накопати землі. Все. В дім ми більше повертатись не будемо, тому що всі речі вже, які треба, взяли. Так, треба добути трошки з землі. Отут, оцю лінію добуду. Так, добуваємо землю. Все, тепер йдемо. Будемо робити ферму. Так, зробимо і ось тут. Ну, спочатку, як ви зрозуміли, вона буде... Ой, звичайно, дуже маленькою. Для початку, ось такою. Ага, тут також я забувся, маємо покопати також. Так, і саме найголовніше — це вода. З нашим відром. Так. Ми взяли воду і розлиємо її тут. Так, тоді беремо ще воду, ставимо її ось там. Потім беремо ще воду, ставимо її ось тут. Все. У нас є вода. Так. Тепер сядемо, садимо наше насіння. Так, беремо лопату, тут прокопуємо, щоб було все гарно. Так. Прокопали. Так. Тепер візьмемо пісок, отак тут все закладемо, щоб була гарна доріжка. Так, все. Тепер, правда, нам для повної красоти ще не вистачає одного всього лише насіннячка. Підемо, добудемо ще одне насіння і добудемо дерево, тому що треба зробити якийсь парканчик. Не випало. Отут багато трави. Ого, можна так вилізти. Добре, тут нема. З землі не випадає нічого. Так, будемо шукати.
О, все, ми добули нарешті то насіння. Одне, йдемо додому, поставимо його на місце. Надіюсь. О, вже насіння починає проростати. Так, все ідеально. Це така у нас міні. Ого, бачите? Вже проросла чуть-чуть. Я зараз чуть-чуть це все прискорю діло. За допомогою костей. У нас тих костей всього лише три. Але нічого. Одну можна взяти і потратити на костну муку, яку ми зараз витратимо на наше насіннячко. Тоді у нас буде. Так, я бачу, найбільше проросло тут. Все. Ще один раз. Все, ідеально. Так. Ну, все. Тепер всадимо це назад. Все. Всадили це назад. У нас же є одна пшениця. Десь там бігли корови, потім будемо приручимо корів. А зараз підемо добудемо дерево, щоб зробити парканчик. Так, поставимо пшеницю. Ні, стоп. Відро ми сюди не ставимо.